Що ж, по дорозі до моря побачив ті неймовірні квітки, які нагадали мені наче Україну, але це квітки цинії, які я не знаю. Може, це друга назва ехінацеї. Дуже дивно для мене, <laughs> дилетанта. От. Але дуже красиві квітки, дуже цікаві. Є на що подивитися. І ці гарні квітки. От. Угу. Поєднання чого. От. І ці гарні. Дуже-дуже дивна для мене квітка. Айстрова. Айстрова. Цинія, шинія. От, правда, є ще їх група. От. Ну, я вже подумав, щось нагадує Україну. Ну, подивлюся. А наскільки воно нагадує, мені нагадує, але наскільки воно співпадає з тим, що можливо зустріти в Україні. От, я точно не знаю. Я точно не знаю. Хто підкаже мені, не освіченому в таких речах. А хочеться розуміти, які квітки в Україні вони нагадують і аналогічні, які квіти. А може, це назва така тут, в Італії, а вдома вони звичні. Ехінацеї, я сказав, так, може бути. Правда, ні?